Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді добовий польовий набір продуктів номер 10. Ось так він виглядає, таке велике упакування. Все герметично запаковано. Номер 10. Маємо такий зміст. Пакет герметично запакований. Розпаковуємо. Вміст пакету у нас сніданок, обід та вечеря. Маємо ось такі упакування. Вони теж герметично запаковані, досить важкі. Сніданок такий трошки легший, обід дуже важкий. Ну і вечеря така. Сніданок у нас складає 899 калорій. Обід у нас на 1579 калорій. І вечеря у нас на 1025 калорій. Починаємо зі сніданку. Маємо ось такий пакет. Це є сніданок. Що ми маємо в наборі? Серветку з ложечкою, вологу серветку, розчинна кава, цукор, галети, горох з свининою, овочами та грибами і сіль. Відкладаємо це в сторону і будемо готувати каву. Кава у нас розчинна натуральна. Так, кава настоюється. Скуштуємо без цукру. Відкриваємо наш сніданок. Особливості українських сухпайків, що вони упаковані в ретарт-пакетах. Це ось таке упакування. Воно є вологостійке і вогнестійке. Їжа в цьому упакуванні зберігається надійно та якісно. Ці пакети можна кидати в вогнище і їм нічого не буде, але їжа загріється всередині. Сніданок у нас горох з свининою, овочами та грибами. Маса 350 грам. Можна відкрити за допомогою таких сторін, але я розкрию ножничками.
Вміст пакету ось такий. Висипаємо. Дуже багато свиного м'яса. Величезні шматочки. Ну, спробуємо дістати все. Я думаю, що цієї горохової каші достатньо, щоб нагодувати нашого українського богатиря. Кашу я трошки підігрію. Я загріла цю кашу. Спробую користуватися цією пластмасовою ложечкою. Пластмаса досить непогана. Тут бачу грибочки. Спробуємо кашу на смак. Дуже смачна горохова каша. Я не люблю гороху, але ця каша дійсно неймовірна. Хочу спробувати м'яско. М'ясо таке, як тушонка. М'ясо дуже смачне. Можу поставити цій каші 10 з 10, вона дуже смачна. Хоч я не їм гороху. Куштуємо каву. Кава, звичайно. Ці галети можна використовувати як хлібчик до каші, або якщо маєте якесь варенячко, або мед, то до кави. Мій знайомий, який служить, розказував мені лайфхак, як вони їдять галети. Вони занурюють її в каву, чекають, поки галета трошки стане м'ягенькою, і смакують. Таке печення зі смаком кави. Смачно. Це у нас раціон обіду. Цей раціон складається з супу рисовий з м'ясом і куркою, каша пшенична з яловичиною, овочами та грибами, чорний чай, цукор, джем з чорної смородини, галети, сухарі, сіль, перець і серветки. Отже, розпаковуємо. Вміст пакету у нас сухарі, такі з чорного хлібчика, Це у нас джем з чорної смородини, цукор, ложечка з серветкою, галети, чай чорний, серветка, перець, сіль. Це у нас каша пшенична з яловичиною та овочами. О, а це у нас суп рисовий. Така водичка всередині. І все. Розпочнемо ми з супу. Це все відкладаємо в сторону. Будемо куштувати перший суп. Розпаковуємо супчик. У супі бачу багато м'яска, великі кусочки м'яса. Досить така велика порція. Супу 500 грам. Суп складається: м'ясний бульйон, м'ясо куряче, картопля, крупа рисова, морква, цибуля. Це все потрібно розігріти. Супчик у нас загрітий. Куштуємо. Цю ложечку розпаковувати наразі не буду. Зовнішній вигляд супу. Зверху є жир. Такий суп виглядає як домашній. Отже, куштуємо. Це справді смачно. Спробуємо цей супчик з цими сухариками. Сухарі самі по собі дуже тверді. Якщо їх розмочити в супі, вони стають трошки м'якшими і смакують непогано. Супові заслужено можу поставити 10 з 10. На перше у нас був супчик, на друге у нас каша пшенична з яловичиною, овочами та грибами. Це у нас на друге. Будемо куштувати. Досить її багато. Відчуваю, скільки має грам. 350 грам, так як усі каші. Так виглядає. Гарно пахне. Ось така кашка. Але потрібно її розігріти. Поки у мене гріється друга страва, запаримо чайочок.
Чайочок звичайний, чорний. Це у нас пшенична каша. Хоч каша на вигляд не дуже гарно виглядає, але на смак непогано. Цій каші я можу поставити 8 з 10, і це тільки через те, що є дуже багато м'яса, що м'яса більше, ніж каші. Чайочок у нас запарився. Спробуємо джем. Хочу розказати вам ще один лайфхак. Цей джем можна використовувати не тільки як намазку на хліб чи на печенько, а також розводити у водичці. Це буде нереально смачний компот. Беремо нашу галету. Відкриваємо наш джем. Скуштуємо сам джем. Джем дуже смачний. Це джем чорна смородина, вітамінізований, мабуть, з галетою є смачно. Так, з галетою це є супер. Якщо галета мені смакує 7 з 10, то галета з джемом мені смакує 9 з 10. Це смачно. Звичайний чорний чай, але смачний. Розпаковуємо зараз вечерю. У нас є ложечка з серветкою, білі сухарики, мед, чай чорний, вологі серветки, цукор, галета, картопля з куркою, овочами та капустою і сіль. Порції дуже великі. Однією такою порцією реально наїстися. Ця порція має так само, як і усі, 350 грам. Розпаковуємо. На запах дуже цікаво. Відчувається так запах картоплі і такого гострого перцю. Пробуємо.
У порції в нас дуже багато картоплі, також отакий кусочок є м'яса. Капусти я не бачу, мабуть, капуста це є оце, що дуже дрібно порізано. Це все нам потрібно підігріти. Чайочок такий самий, чорний класичний, як і був в обіді. До чайочку нам пропонують галету з медом. Спробуємо мед з галетою. Сам мед. Мед є смачний. І з галетою смакує теж смачно. Мед можна також використовувати, розводити його на воду, і буде така солоденька водичка. Куштуємо картоплю з курячим м'яском та капустою. Пробуємо ці сухарики. Вони дуже тверді. Пробуємо підливку. Вона дуже кисла. Сама підливка кислувата на смак. М'яско. М'ясо куряче непогане, таке як тушонка з курятини. Попробуємо картоплю. Непогано. Разом. Як для мене, це трошки кисловата страва. Якщо порівнювати цю страву з сніданком та обідом, то цій страві я поставлю 6 з 10. Сьогодні ми куштували набір номер 10. Смакувало по-різному. Сніданок був неймовірний. В комплексі я можу поставити цьому сніданку 10 з 10. Обід теж був смачним, але був один нюанс. Мені не дуже сподобалася каша, тому 9 з 10. Вечеря була трохи кисловатою, тому вечері я поставила 6 з 10, але загалом вечірньому меню то я можу поставити 8 з 10. Там був смачний мед, там були галети і добрий чай. Ось така у нас сьогодні вийшла розпаковочка. На яке меню ви би хотіли побачити розпаковку? Пишіть у коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтеся на нас і мирного нам неба!